Це електронний термостат. <clears throat> Зараз він показує наявну температуру і температуру, при якої буде включений примусовий обдув. Коли воно включиться, воно буде ось тут показувати, горіти, що він включився. Тут є контроль температури. Коли температура більш ніж дев'яносто п'ять градусів, воно починає блимати, сповіщає, що вже така температура. Далі термостат за допомогою датчиків включає обдув. Ці датчики, ну, їх звідси не видно. Ну, вони встановлені тут біля двигуна, обидва. Один той, що на верхній термометр, а другий той, що на термостат. На термостаті все можна виставити, поріг включення, відключення, можна погрішність е- налаштувати під будь-який термометр. Тобто, якщо цей показує вісімдесят, а цей, наприклад, сімдесят п'ять, то можна виставити, щоб однаково, щоб не було незбігів. Тому перегрів двигуна наразі не актуальний. Все працює, я перевіряв.